Сьогодні буду проходити один такий уровнів. Я скачав туторіал на Geometry Dash, а просто з торрента скачав. Поїхали. Блін. Не зважайте увагу, я просто забувся, як играть чуть-чуть. Я давно играв. Блин. Посоветуйте ID, и на следующем видео я буду их. Просто напишіть в коментарі ваше ID, уровня там або іншого. Я його затестю. Блін. Як це пройти? Тоже в шокі. І я в шокі. Хе. Так, так. Так, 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 так. Капець. Може, деш пройти? Та ні, він мені сложний. Ще. Він мені занадто. Капець. Хітбокси, хітбокси. Хітбокси, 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 хітбокси. Ви бачили це? Круто пройшов. Як я на 19% пройшов. Тут надо. Блин, надо вниз, надо там. Ребята, це сложный уровень. Хіба що на комп'ютері можна пройти, а на телефоні він сложний. А на телефоні я рідко граю Geometry Dash. Я на комп'ютері більше. Тобто на ноутбук більше граю. Це гра вистачить. Назва ноутбука Asus. Пам'яті 236. Думаю, 238 або 236. Хто смотрить батька? А не важно, який це батьок, я просто пошутив. Може, хтось дивиться. Короче, якщо хоче хтось такий ноутбук, як в мене, назва Asus, ROG 2, по-моєму. Asus, стоїть він 5, 10 тисяч десь так, наверное. Стоїть 10 тисяч і покупали ми в Польщі. О, і джампер сейчас пройду. Ну, я не пройду, а тобто попробую. Не вийде, то не вийде, нічого страшного. Так, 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 так. Не так, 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 потому что ты сдохла.
М-м-м-м-м-м. Він такий сложноватий. Я вам зараз покажу після зараз, як я здохну. Покажу, який самий сложний. Секунду, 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 секунду. У мене є ID. Саме сложно. Ви будете зараз в шокі, який він сложний. Дивіться. Зараз я вам покажу, тільки не бійтеся. Ось Blood Blast, допустим. Тон 618 в мене ID є. Подивіться, зараз я вам покажу, яка це мощь. Подивіться, я навіть пройти не можу це. Бачите? Що це дуже сложно. І Blood Blast, подивіться на нього. Хоч чуть-чуть можна там. Я тільки на 1% пройшов, бо це дуже сложно. Бачите як? Как я... Офигеть. Я раніше так ніколи. О, мені треба один уровень пройти. Я знаю який. Так, ну-ка, це який? Ні, це не тот. Це не джампер, це який? Блін. А, це попробую пройти. По чуть-чуть. Я назву ноутбука напишу в коментарі. Ну, це Asus. Я не пам'ятаю, яка модель. Asus. Ми його, мабуть, в Amazon сайті купляли. Ні, ми його купляли десь в магазині. Він тоді стояв, по-моєму, 10К. Це мінімум. Мінімум, щоб. Блін, де цей уровень? Він мені надо. Ні, це не то точно. О! Ах ти ж. Подивіться, які хітбокси. Піпець він сложний. Читайте, що. Та не считайте даже. Блін, як це пройти реально? Як я чуть-чуть пройшов? Як я на 5? Я думаю, що я вообще не пройду його. А, я зрозумів, що я отут програю.
Как? Ребята, він дуже сложный. Ай, ё-моё. Так, і зараз. Ладно, це буде не коротке відео, бо мені зараз вечір вже. А я зараз виставлю його. Ігра Geometry Dash. Хто не знав. Хто не знав, то не знав. Хе. Є копія, я колись скачав. Ну це говно. Це не Geometry Dash. Даже не оригінал. Це даже. Це просто там аватарка, там все скопировано. Я вам потом покажу. На следующем видео. Там все скопировано з Geometry Dash. Це просто жалка копія. Вона 11. А там же там просто там куб. Я мав в виду, що там зайчик, типа такий, там є куб такий, як із Geometry Dash. Тільки це білий куб і зайчик там. І задній фон отакого уровня, по-моєму. Я не пам'ятаю, який там задній фон. Я знаю, що це клон. Та його можна. Ну, тільки він доступний. Ну, все дуже. Не скачуйте цю помойку. Якщо хочете Geometry Dash, як у мене, скачуйте через торрент, а не через цей стор. На Windows 11. Лучше не скачуйте цю парашу. Блін! Це невозможно. Я 40 вже попыток потратив. От оце хітбокси були. Скажіть, класно, я граю.
То есть, короче, пацани, я бачу таке відео, де якийсь пацан, типа, взяв на контрольну ноутбук ігровий. І він там в доту грав. Я не пам'ятаю, але я бачив. Ах ти ж. Блін, сложновато, скажіть. Я ледве на 1% пішов. На 1%. Блін, як? Я нажимав. Я дуже багато попыток на нього витратив. Блін. У мене зір поганий, я не бачу. При мамі лучше таке не казати. Забирай все. І буду без телефону. Я колись сказав, що телефон не не грав. У мене там карточка була. Це давненько було. Мені тоді 9 або 8. Зараз мені 10. Де, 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 де. Блін, ну як це пройти? 60 попыток вже на цей уровень долбаний пройшов. Ой, потратив тут. Третій Half-Life. Я хотів, конечно, другий скачать. Но не вийшло. Та как це пройти, блін, долбаний уровень? Я тільки на 16 пройшов, бо я чуть-чуть вмію. Ні, ні. Як? Блін, де нас чаш? Ладно, буду скоро завязывать. Ладно. Всім пока. До зустрічі.